Я не думаю, що ШІ відбирає в художників роботу. Ми це й самі непогано робимо своєю необов'язковістю, непрофесійністю, якоюсь невчасністю, ну, невмінням повністю зануритись в проблеми свого клієнта. От. Ну, багатьма непрофесійними моментами ми відбираємо в себе роботу. От. А ШІ, якщо його використовувати як інструмент, я думаю, він дуже непогана річ. Наприклад, він же може робити для нас ескізи. Ну, ескізи ж це класно, ми можемо не витрачати дуже багато часу на початковому етапі, а вже гарно і швидко стартануть. От. І наступний момент. Я абсолютно впевнено пишу, от я прям зовсім не сумніваюся, <laughs> навіть якщо виключать все світло в світі, я нормально писатиму. Ну, досить симпатично, <laughs> скажімо так. От, і я тут ще абсолютно не переживаю, не конкурую. В якихось технічних сферах, де я не сильно орієнтуюсь, він напише краще. Але, наприклад, про емоції, чи про мистецтво, чи про духовність, м, ні, це моя суперсила, тут він програє. Так що не бійтесь, а користуйтесь навпаки. Колись ми боялись Ворда і комп'ютера, думали, що він забере роботу. Ми можемо бути своїми найбільшими ворогами або друзями.